А тепер я хочу смачний рамен. Чекаю на ваші варіанти страви. Добре, мені потрібен мій меч. Розрізаємо упаковку борошна. Потрібно змішати борошно з яйцями. Зробимо це все в блендері. Так буде швидше. Ха-ха-ха! Я казав, що повернусь. Зараз все зіпсуємо Румі. Ой, щось не так з блендером, дівчата, ховайтесь. А! Він працює, але я навіть кришку накрити не встигла. Дивно, як так сталося. Тісто вийшло жахливим. Що робити? Який жах? Але є ідея. Я замовлю локшину. Чекаємо, коли вона приїде. А от і вона. Тепер перекладемо локшину у тарілки, додамо барвників. Чудово. Тепер варимо. Вийшла ідеальна червона, синя та фіолетова локшина. Смачно пахне. Додамо гриби, шпинат, редис. І у мене все готово. Окей, тоді тепер моя черга. Я зроблю тісто, скручуємо в рулет. А тепер треба його нарізати. Де мій ніж? Ха! Що таке, Зої? Міра, візьми звичайний ніж. Ну, добре. Нудно, але безпечно. Нарізаємо локшину. Відправляємо варитися у каструлю. Відварюємо. А поки що приготуємо яйце. Використовуємо пальник. Воно точно вже готове. Ідеально зварене яйце. Покладемо його у форму. Притискаємо. О, як круто вийшло! Клас! Я зіпсую рамен Міри. Додамо гострий соус. Демон, як ти тут опинився? Я не дам тобі зіпсувати мій рамен. Провалюй, поки ми з дівчатами не змусили тебе піти. Але це було смішно і дуже просто. Візьмемо упаковку для локшини. Покладемо всередину локшину. Прикрасимо норі яйцем і рибою. Вийшло. До речі, можна додати трохи гострого соусу. Кілька крапель.
Чудово! Все готово. Тепер мені потрібно приготувати рамен. Беремо нутеллу. Відкриваємо її. Що ж, спробуємо. Це буде дуже смачно. Я обожнюю нутеллу. Смакота. Клас. Переливаємо в каструлю. Ось так заливаємо молоком. Тепер перемішуємо. Відправляємо варитися локшину. Аромат просто відмінний. Що ж, час перекладувати. У мене вийшла шоколадна локшина. Прикрасимо збитими вершками. Яка краса! І дуже смачно. Я використовую кольорову посипку. Мені подобається ця. Як гарно вийде. Прикрашаємо шоколадними трубочками, бізе та шоколадними льодяниками. Дякую, дівчата. Час показувати Роксі смачного. Ура! Їжа! Ой, це злий демон. Ні, не можна їсти мій рамен, іди. Ми зараз його позбудемось, Роксі. Він не може протистояти нашим танцям та музиці. Ой, що це за звуки? Який жах! Мої вуха! Фух, позбулися його. Спробуємо локшину Румі. Виглядає здорово. Спробуємо. Мені сподобалось. А що тут? Це локшина Міри. Є таке миле яйце. Спробуємо все разом. Поїхали. Ух ти. Смачно. Але дуже гостро. У мене в роті все горить. Потрібно терміново загасити цю пожежу в роті. Ой. Спробуємо цю локшину. Ой, вона така солодка. Яка крута ідея. Мені подобається. Що ж, перемогла Зої. Її локшина сама класна. Юху! Я знала, що вона оцінить шоколадну локшину. Дякую. Починаємо кулінарний челендж. Що хоче наша малеча? А я хочу торт. Давайте починайте готувати. Ну що ж, якщо ви не проти, то я почну. Збираємо торт. У мене чорничні коржі та чорничний крем. Торт збирається легко. Корж, крем і так, доки не закінчаться коржі. Далі вирівнюємо торт кремом. Тепер наносимо крем по всьому торту. Я зроблю це одним подихом. Він у мене дуже потужний. Покриваємо зверху торт мастикою. Відрізаємо все зайве. Перегортаємо наш торт.
Додамо з рисового паперу зображення Румі та її ім'я. Чудово! Зверху роблю фіолетову локшину з мастики. Все вийшло. Чудово! Як круто ти вигадала, шеф! А в мене райдужний торт. Класно! Непогано. А що вміє? Чудово! Дякую, шеф. Я старалась. Робимо прикраси для торта. Беремо кольорове тісто. Малюємо контур моєї фігурки. Потім заповнюємо кольором. Вийшов силач апельсин. Класно вийшло. Додамо більше різних панкейків на торт. Як чудово! Мені подобається, що в мене вийшло. Стривайте! Я ще один не зробив торт. Беремо різнокольоровий крем. Покриваємо торт кремом різних кольорів. Готово! Тепер дістаємо тісто. Вирізаємо лабубу. Ось так. Забираємо все зайве. Ха, вийшло. Відправляємо у духовку. Чекаємо, коли печиво приготується. Тепер малюємо деталі. Вуха можна з'їсти. А мордочки я хочу прикріпити на торт. Як чудово! Ой, який кумедний торт у Курта! Не смій сміятися з мого торта. Заспокойтесь, краще подивіться, як я зараз зліплю з мастики їстівну фігурку улюбленої мисливиці Роуз Румі. Цьому мене навчили у школі шефів. Вийшло. Додаємо до торта. От сюди. Розкішно. А я зліпив лабубу. А в мене балерина капучино.
Ballerina cappuccino.
Чудово вийшло. Ви впорались. Прикрашайте свої торти та відправляємо на дегустацію Роуз. Смачного! Вау! Ви зробили всі ці торти мені? Я щаслива. Почнемо з цього рожевого торта. Як апетитно! Він такий гарний і дуже смачний. Мені подобається. А що тут? Вау, райдужний торт! Такий яскравий. І смачний. Непогано. А тут торт у вигляді відра локшини з Румі. Спробуємо.
Смакота! Але хто ж переміг? Не можу обрати. Ви всі впорались. Усі торти вийшли ідеальними. А тепер мені хочеться шоколад. Готуйте. Простіше простого. Беремо мастику і робимо з неї коло. Ось так. Чудово. Тепер розтягнемо його ось таким чином. Чудово! Вийшли такі солодкі нитки. Складемо у форму і польємо все це шоколадом. Вийшов десерт з шоколадом і солодкою ватою. Такого точно ще ніхто не куштував. А я маю іншу ідею. Беремо нутеллу і виливаємо її у форму. Ось так. Викладаємо маршмеллоу. Мія, подивись, як тобі? Підійде, але в мене ідея краще. Кладемо в блендер банан, потім полуницю, заливаємо все це нутеллою. Закриваємо і вмикаємо. А поки у форму викладемо улюблені ягоди Роуз. Заливаємо сумішю з блендера. Знову викладемо ягоди. Вийшло. Як же апетитно. Роуз, спробуй. Клас, і з чого мені почати? Цей шоколад виглядає дуже гарно. А що всередині? Вау, солодка вата! Смакота! Мені дуже подобається. А що тут за шоколад? Маршмеллоу. Прикольно. Дуже смачно. А ця плитка така велика. Спробуємо. Смакота! Але хто із вас переміг? Вирішила шеф. Правда? Я така рада. Дякую.